На дорозі.
Сержант Денисенко, ваші документи.
Будь ласка.
О, Ольга В'ячеславівна, нарушаємо. Знак 60, а ви 120 їдете. Платіть штраф 500 гривень.
500 гривень?
Та, такий штраф.
Чекайте, будь ласка, я татові позвоню. Алло, тату, уявляєш, зупинили, штраф 500 гривень, поговориш? Вас!
Мене, да?
Назар, ти чого плачеш?
Боже, як мені з тьощею то повезло!
Мама, знайомся, це Назар.
Сміємось із себе, жартуєм із жіночих тем. Команда дівоча ми, життя якої КВН. Емансипе, у фіналі емансипе, подивись, емансипе, ми в ударі, емансипе, посміхнись.
В Луцьку є така традиція. Якщо хлопець підкаблучник, то може змінити на бойку з закритими очима. А які чоловічі якості знаєте ви?
А в мене мужик тряпка, я ним підлогу мию.
Ти, напевно, чув?
Ні. То ти брешеш.
Ну, добре.
Давай.
2 дні назад в Тернополі після 22-ї.
Та ти що?
Та дай я закінчу. Ну.
Ну давай, кінчай.
Я не такий.
А який?
2 дня назад в Тернополі заборонили продавати алкоголь після 22 години. А вчора відключили воду. В місті реально ні випити, ні запити. А за що ти любиш Луцьк?
За те, що тут можна нормально помитись. Під час реклами на каналі СТБ встигає народитися 15 хлопчиків і 20 дівчаток. А що про українську рекламу знаєш ти?
А під час реклами на китайському каналі народилося півкраїни. Дружині фізкультурника не позаздриш. Раз, два, три, закінчили.
Вчора на заводі «Макдональдс» в одній булці знайшли ГМО. Тест нічого не показав, але коли булка встала за касу і почала продавати.
Далі.
Приховати вже було неможливо.
Satisfaction. Satisfaction. Satisfaction.
Візьмеш у руки сапку і не відчуєш, як запрацюєш. Граблі, лопата, вила, я ще із малку жуків кропила. Талант хазяйки дала природа. Я сельська львица, звезда города.
А зараз мама молодої має для зятя сюрприз.
Я є не мама тобі.
Я тато!
Не така, як інші вона, випиває пляшку горілки з горла. Дівчина із медучилища.
Ми зустрічаємо наступних учасників.
Can you reach my soul?
Свою девчонку, как всегда, к себе домой.
Положу на кровать, свет, конечно, долой.
Нежно руки привяжу к спинке кровати.
Закреплю на всякий случай наручниками батю.
Я возьму свою веревку, обмотаю ее тело.
Открою новый скотч и пущу его в дело.
Раз 15 обмотаю у латышек ее ноги.
И еще на всякий случай суперклеем немного.
И скажу ей:
Уходи, если сможешь, стань опять одинокой. Забирай все, что хочешь, только сердце не трогай.
Ну и напоследок. Бывает, стоишь, смотришь, как пельмень всплывает. И думаешь, я же 5 минут назад знал, что он всплывет. Вот такие моменты понимаешь, как все-таки жизнь предсказуема.
Чемпіоном сезону змін Ліги КВН «Волинь» стає команда з міста Тернополя «Оптом дешевше».